Вітаю, це провінційні вісті. Про головні новини Тернополя та області далі. На території Підгаєцької громади Тернопільського району упали уламки російської ракети. Уночі дев'ятого березня ворог здійснив черговий масований обстріл і випустив по Україні вісімдесят одну ракету різних типів. У нашому краї вибух пошкодив п'ять будівель, одна з них житлова. Більше про ситуацію на Тернопільщині внаслідок масованої ракетної атаки Росії далі.
Уночі дев'ятого березня росіяни вкотре здійснили ракетний обстріл по всій території України. Вороги випустили вісімдесят одну ракету, тридцять чотири вдалося збити П П О. Уламки ракети впали на Тернопільщині у Підгаєцькому районі. На щастя, жертв немає.
Цілями було критична і енергетична інфраструктура. Проте в п'ятій ранку, відповідно, в Підгаєцькому районі Тернопільської області було пошкоджено п'ять будинків, з них чотири нежитлових, один житловий.
У сусідній області на Львівщині ракета влучила в житлову зону. Відомо, що загинули п'ять людей. Ворог завдав близько п'ятнадцяти ударів в об'єкти інфраструктури на Харківщині. Також ракети прилетіли на Дніпропетровщину, Київщину, Кіровоградщину, Одещину, Вінниччину. Житомирщину атакували шахедами, де постраждав один з об'єктів інфраструктури.
Ворог завдав величезних ударів зараз по енергетичній системі України. Ми знаємо ряд областей на сьогоднішній день, настаном на зараз, де було відключене світло, де були попадання в енергетичну систему.
Запорізька АЕС повністю знеструмлена, також три ТЕС постраждали під час ракетної атаки. У деяких областях застосовують екстрені відключення світла.
Ми розуміємо, що ворог зараз бореться не з військовими частинами, не з енергетичною інфраструктурою, не з критичною, а бореться з мирним населенням України. Тому ці дії точно терористичної країни будуть засуджені.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації переконує, важливо у будь-якій ситуації зберігати спокій та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
П'ять військовослужбовців із Тернопільщини повернулися із російського полону. Загалом Україна сьомого березня повернула з російської неволі сто тридцять військових, сто двадцять шість чоловіків та чотири жінки. Серед них захисники Азовсталі та бійці з Донецького напрямку. Більшість звільнених потрапили в полон у Маріуполі, зокрема були евакуйовані з Азовсталі. Решта українців воювали на Донецькому та Луганському напрямках. Серед тих, хто повернувся, наші земляки Панасюк Юрій, Копачівський Тарас, Щельнов Андрій, Душенька Ігор та Чепрасов Сергій. Учора герої повернулися до своїх родин додому.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Ці пророчі слова видатного митця, поета та громадського діяча Тараса Шевченка понад два століття є символом визвольної боротьби українського народу. Щорічно дев'ятого березня Україна та світ святкують день народження нашого Кобзаря. У Тернополі також вшанували Шевченка та поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Рівно двісті дев'ять років тому, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, у селі Моринці на Черкащині народився знаменитий український поет, прозаїк і художник Тарас Шевченко. Його вважають одним з найпотужніших голосів України у світовій літературі і справжнім пророком. Чимало цитат Тараса стали афоризмами і у час повномасштабної російської агресії проти України отримали нове звучання. Зараз творчість Шевченка як ніколи надихає українців.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І це сьогодні має бути головний дороговказ для всіх українців.
Тернополяни вшанували пам'ять Кобзаря і поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Також під час заходу священнослужителі відправили молебень.
Не кожна нація може похвалитися таким пророком, таким кобзарем і таким провидцем, що буде, і натхненником, провідником. Не кожна нація, ми маємо це.
Хіба могла би бути Україна без Шевченка? Ні. Хіба б могли б сьогодні хлопці стояти на смерть на сході нашої держави без Кобзаря? Звісно, що ні.
Тарас Шевченко прожив лише сорок сім років, з них тридцять чотири провів у неволі, у кріпацтві і на засланні. Та навіть за таких умов він став для України і для багатьох поколінь українців символом волі, справедливості та витривалості. Адже у дні потрясінь, революцій та війни Кобзар як ніколи актуальний.
В Україні зафіксували два випадки кору. Захворіли діти з однієї сім'ї. Одна з них раніше була щеплена проти хвороби, а друга не була вакцинована. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. Яка ситуація із захворюваністю в нашій області сьогодні, розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я.
Станом на сьогоднішній день у нас не зареєстровані випадки захворювання кору, але це є інфекційне захворювання. Боротьбою, профілактикою захворюваності і на кір є проведення вакцинації. На сьогоднішній день в нас проводяться вакцинації відповідно до календарю щеплення. Вакцина є в наявності. В області розгорнуто сто вісімдесят п'ять інфекційних ліжок. Словом, наша Тернопільська область готова до того, щоб поборотися із таким викликом.
Для українців за кордоном створили корисний застосунок I'm Ukrainian. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Його створили спеціально для українських громадян, які вимушено переїхали до інших країн. Він має назву I'm Ukrainian і призначений для того, щоб зробити їхнє життя за кордоном комфортнішим, йдеться в повідомленні. За допомогою застосунку українці можуть знаходити необхідні послуги, варіанти для освіти або працевлаштування, а також корисні освітні курси. Крім того, він може шукати однодумців, планувати спільні екскурсії чи відвідання волонтерських хабів, а також додавати новини і оголошення про власні події чи відкриття бізнесу. У Мінінтеграції зазначають, що застосунок доступний лише для українців, його інтегровано в Дію, тому саме через неї відбувається підтвердження громадянства. Для користування додатком необхідно мати встановлений на мобільному телефоні застосунок Дія, завантажити I'm Ukrainian, під час реєстрації вказати адресу своєї електронної пошти, вибрати вхід через Дію. Вмію, зможу, переможу. У Тернополі стартував спортивний фестиваль «Відкрийте спорт» для учнів місцевих шкіл. На заході дітям розповіли про цей вид спорту та показали, що розвивати фізичні якості нескладно. Тому учні четвертих-шостих класів мали можливість навчитись базових прийомів самооборони та поваги до супротивника. Відкрийте спорт карате. Управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради організували для дітей четвертих-шостих класів спортивний фестиваль.
Загалом в нас заплановано сім спортивних фестивалів з семи видів спорту.
Вже два роки поспіль для учнів тернопільських шкіл проводять інформаційні заходи про спорт. Організаторка каже, таким чином вони показують дітям різні цікаві та прості види спорту. Цього разу близько сімдесяти дітей дізнались більше про карате.
Цьогоріч заплановані в нас зараз карате, після цього шахи. Після проведення плануємо ще волейбол, і, і легка атлетика, бадмінтон, і, власне, теніс.
Кандидатка в майстри спорту України запевняє, що фізичне виховання нашої молоді важливе, особливо у період воєнного часу. Спортсменка каже, що карате – це глибока філософія, яка допомагає жити.
Як по мені, ця філософія надзвичайно важливою, адже вона е, вчить е, нас поваги до старших, е, вона вчить нас бути стриманими, вона е, дає нам певні, в певній мірі людські якості, які е, сучасне суспільство не може надати е, молодим людям.
Школярі зізнаються, що карате їм не лише цікаве та корисне, а й необхідне в майбутньому, аби постояти за себе. Діти змогли поспілкуватись з каратистами та спробувати основні техніки та прийоми.
Діти, які не вміють чи яких булять, можуть Будуть вміти постояти за себе, і, і це взагалі корисно. Це спорт.
Там, допустимо, робити трюки, пока- е, битися, е, ставити. Ну, там змагання мені подобаються дуже. Там, там завжди дають призи на змаганнях наших.
Куміте, ката та машварі – такі нові слова дізнались учні під час фестивалю. Тренерка з карате говорить, що цей спорт допомагає розвинути не лише фізичні, а й психологічні якості.
Ми намагаємося вкласти в дітках добро і використовувати дані, дані навички лише для самозахисту і захисту своєї країни, рідних, близьких.
Усім учасникам фестивалю дали символічні сертифікати, браслети та наліпки. Організатори кажуть, наступні майстер-класи будуть проводити з інших видів спорту, для того, щоб кожен із школярів зміг обрати, чим він хоче займатися надалі. Фінальна частина змагань чемпіонату Тернопільської обласної організації Еф Ес Те «Динамо України» з гирьового спорту відбулися у Тернополі. Динамівці змагалися за програмою комплексних змагань «Динаміада дві тисячі двадцять три». Спортсмени виконували вправу двоборства з гирями вагою тридцять два кілограми. Подробиці знають мої колеги-правоохоронці.
Фінальна частина змагань чемпіонату Тернопільської обласної організації Ф С Т «Динамо України» з гирьового спорту відбулися у Тернополі. Динамівці змагалися за програмою комплексних змагань «Динаміада двадцять двадцять три». Спортсмени виконували вправу двоборства з гирями вагою тридцять два кілограми. Наполегливі старання спортсменів принесли їм чергові перемоги як в особистих, так і в командних заліках.
Готуватися було дуже важко, тому що у нас зараз в підрозділі дуже напружений графік, роботи дуже багато, вільного часу практично немає. Проте допомогло те, що колись, навчаючись в коледжі, займався кросфітом, їздив декілька разів на змагання.
В особистій першості переможцями у своїх вагових категоріях стали поліцейський Дмитро Крет, Іван Свистун, Олексій Криворучко, Ростислав Лукашенко, рятувальник Віктор Мороз, співробітник служби судової охорони Василь Свідрук та військовослужбовець Олександр Феоктістов.
В фінальних змаганнях по гирі взяло участь п'ять команд, показали хороші результати. Надіємося, що ці команди будуть виступати в цьому році на Динаміаді між правоохоронними відомствами, силовими відомствами і покажуть також хороші результати.
У командному заліку перемогу здобули працівники Нацполіції краю. Срібні медалі отримали представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, а бронзові медалі виборола команда другого стрілецького батальйону військової частини тридцять нуль два Національної гвардії України. Переможців нагородили кубками, грамотами та дипломами фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Такими були новини та події четверга. Бережіть себе і своїх рідних, а перемога вже близько.